Це отут я ж проживаю. Сталася біда. Мій дім згорів.
У будинку сімдесятитрьохрічної полтавки Надії Целуйко через пожежу, яка сталася п'ятого грудня, згорів дах.
Я лежала в кроваті і чую, отут кричить моя кошка. Вона обично проситься ж на двір. Ну вона не так кричить. Я виходжу, кажу, та чого ти кричиш? А якби не кошка, я, може, ще б спала довше. Не знаю, що було б. Відкриваю двері. Дім почав горіти там заброшеного, де ніхто не живе. Я вернулась в хату, взяла телефон, почала визивати пожарку.
Загалом у будинку чотири квартири, одна з них покинута, а поруч із Надією Целуйко мешкає її сусідка, дев'яносторічна Олександра Забігайло. Покрівлю її житла також пошкодив вогонь.
Я у п'ять часов чи на часи не дивилась, ну так десь примерно, почула, що дуже великий тріск. Десь думаю, ну, ну стрілянина. Я зразу подумала, що якась стрілянина. Бах, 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 бах. Я схватила, я ось плюс тут, на дивані спала, тут у мене все було. Схватилася, дивлюся сюди ж у це вікно на жилка, то отут, от в оцій половині полум'я було великим таким містом і горіло високо дуже.
Вогонь пошкодив сто квадратних метрів покрівлі. Двадцятеро рятувальників гасили пожежу впродовж трьох годин, каже Світлана Рибалко.
Зателефонували до нас о п'ятій двадцять вісім. Зателефонувала господарка квартири, яка межує із тієї квартири, де виникла пожежа. Пожежа була ну, дуже така серйозна, тому що це чотири квартири були прибудовані одна до одного, тобто мають спільне покриття. Причина пожежі – коротке замикання електромережі в тій квартирі, де, ну, тобто, де виникла сама пожежа, де був осередок займання.
Вийшли на вулицю, ну, жахливе видовище. Горів будинок, як я кажу, як бензозаправка. Горів з, з даху, полум'я охватило якось так півбудинку, а потім далі, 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 далі. Люди були шоковані, сусіди наші ні речей, нічого не взяли. Я бачу, що стоять як просто як закам'янілі статуї. Гори страхіття.
Доки проживати у домі неможливо, власниці квартир тимчасово переїхали до родичів і збирають гроші на відновлення помешкань, говорить Олександра Забігайло. Суму збитків ще не підрахували.
Дуже мені трудно боротися з таким ремонтом. У мене запасів великих нема, пенсія невелика. Живу одна, в хаті вже холодно, розвалено, як мені далі жити?
Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.